Добрий вечір, росіяни, росіянки і росіянські хто?
Дети.
І росіянські діти. З вами знову новості Суджчини. Суджанські вести. От. Сьогодні у нас дуже важлива програма, тому беріть олівчики, по-вашому це карандашики. От. Беріть якісь записуюче устройство, можете просто запам'ятати, в кого пам'ять хороша і українську мову знає. І ми з вами будемо читати рубрику, яка називається
«Маленькие хитрости».
«Маленькие хитрости», потому що русскому человеку, особливо на Сумщині, смекалка, вона завсегда нужна. Отже, маленькие хитрости. Не подумайте, що я щось видумав. Бачите, є хитрості большие, це для центральних регіонів Росії, а для нас в Суджанщині маленькие хитрости вполне даже подходят. Так, записуйте. Мороженую рыбу, которую продают в наших магазинах, есть нельзя. О, бачите? Не я придумав. От, нельзя есть рыбу, яку продають в наших прекрасних русских суджанских магазинах. Тире. Сухая, невкусная. Может, есть какой секрет ее приготовления. Это дуже важко понять, но если рыбу нельзя есть, то ее есть нельзя. Но в принципе, если есть ее нельзя, а дуже нужно, надо мать что? Маленький секрет ее приготовления.
Секрет.
Вот. Вот если уявить, у вас есть куча говна, есть его нельзя. Но если есть маленький секрет, то вполне. В общем, вкус рыбы значительно улучшается, якщо перед приготовлением выдержать ее в холодном молоке. Откуда у вас может быть молоко? Или смазать сметаною. Це ще інтересно. Береш морожену рибу і обережно такими движеннями смазуєш її сметаною. Вот. Сметаной. После этого куски рыбы, а, ще надо порубать її. Куски рыбы последовательно обваливают в муке, взбитых яйцах и панировочных сухарях. От. То нам уже звонят радостные люди, щоб ми рецепт послали їм. Так, в панировочных сухарях. Можно использовать вместо них пропущенные через мясорубку сухие корочки хлеба. Если у вас есть сухие корочки хлеба, а я знаю, что они у вас наверняка есть, друзья. Какой же русский не любит сухую корочку хлеба спрятать за батарейку в марлечку? <laughs> Можна пропустити їх через м'ясорубку, візьміть, підіть у сусідів м'ясорубку на Сумщині. От, бо вона з металу, явно у вас в хаті такого нема. Вот. При такой панировке рыба получится, читай,
Сочной и ароматной.
Если вам аромата було мало, то вона буде ще і сочная. Далі, маленькая хитрость номер два. Як добитися того, щоб при окраске масляною краскою получить матовую поверхность? Це дуже важлива штука, тому що матовую поверхность в Росії получить весьма и весьма сложно. Вот матом получить очень легко, а матовую поверхность очень сложно. Но сидіть, записуйте. Добавьте в краску 40% раствор хозяйственного мыла. У нас в хозяйстве є мило? Правильно, у нас є мило, тому що ми українці, у нас в хазяйстві мило є завжди. А вам придеться десь піти його на поиски мила, знайти мило і додати його 40% раствор. Из расчета один кусок мыла на 3 литра краски. Дивись, тут дуже сложна математика. Во-первых, 40% раствор хозяйственного мыла из расчета один кусок чого? 40% раствора чи мила на 3 літра краски. В общем, кидайте мило в фарбу. Мило, <laughs> воно стругають стружкою, стругають стружкою, заливають водою і нагрівають, поки воно не раствориться. Це чудо, це чудо. Раствориться, а потім, помешивая, добавляють в краску. Все. Маленькі хитрості на цьому закінчені, дорогі суджанці. Можу тільки вам прочитати, що з рубрики «Продаються». Продаються. Що у нас продається? Дивіться. Щас. Семья военнослужащего из двух человек снимет квартиру или дом с удобствами. Я думаю, що це вже українські військові там. От, телефон є. Да. А ще є, дивись, зараз. Купим дорого лом цветных металлов. Танки, самолеты и все остальное. Партии от 100 килограмм и выше вывезем сами. На партию от 500 килограмм цены договорные. Поэтому є чим заняться на праздники. Счастья вам, здоровья. Шу?
Про село Гуєво прочитай.
А, про село ж Гуєво. Дом с пристройкой, имеется подвал, можно ховаться. Два сарая, летняя кухня во дворе. А, во дворе вода. От, ти уявляєш, виходиш у двор, а там вода. Клас, дачу можна. О, во дворе вода, огород, сад. Село газифицируется, ми вже читали. Не в першу очередь, але колись буде. А акції ще продаються, АОЗТ Рождественское. Обращаться по адресу: Гуєво село, улица Советская, женщина НВ якась. Так що приїжджайте до нас, щастя вам, здоров'я. От. А ми, як тільки будуть якісь новості, вам знову почитаємо. З вами були тіктокери Ніка
і Руслан.
Все, приходьте ще, як совісті нема.